У бібліотеці номер десять відбувся онлайн-конкурс читців під назвою «Усмішки Глазового». Його приурочили до сторіччя видатного поета-сатирика Павла Глазового. У декламуванні взяли участь двадцять три дитини. Оцінювали творчість малечі четверо членів журі. Таким чином вони й визначили переможців у двох вікових категоріях. Серед молодших найкращими стали Матвій Клименко, Альона Ващенко та Захар Василенко. А серед старших Анна Прилуцька, Поліна Гончар та Назар Шевченко. Також під час заходу скульптор Максим Василенко презентував бронзову скульптуру українського сатирика. На ній він зобразив Петра Прокоповича на схилі літ разом з вірним чотирилапим другом.
Конкурси сьогодні проводяться не лише в нас, вони проводяться і в Києві, вони проводяться і ще в кількох містах, де шанують, люблять творчість Павла Глазового. І я думаю, що на сьогоднішній день ми вагомо зробили справу в увіковічнення Павла Прокоповича Глазового, у те, щоб розповсюджувалася його творчість, яка, безумовно, є стовпом нашого гумористичного цеху в українській літературі.
І для мене ця тема була така досить неординарна, тому що вона багато, ну, в чому мене пов'язувала з цією темою, моє життя ще раніше. І було дуже цікаво і приємно попрацювати над такою роботою.